Вітаю вас, дітки, і запрошую до казкового лісу. Бачиш ліс цей чарівний, загадковий, непростий. В нім чудес, казок багато. Так цікаво мандрувати по галявах лісових. Скільки тут пригод нових. А щоб дізнатися, хто живе в цьому лісі, давайте розглянемо картину. Назвіть, хто на ній зображений? Ведмідь, лисиця, заєць, білки. Усі ці тварини живуть в лісі і називаються дикими. Вони самі будують собі житло, шукають їжу, піклуються про себе і своїх дитинчат. А ще на картині є снігурі. Це зимуючі птахи, які прилітають до нас взимку. Пташка мешкає в гнізді, білочка живе в дуплі, хитра лиска у норі, а ведмідь в барлозі. В теплій шубі він лежить, цілу зиму міцно спить, а пробудеться від сну, зустрічатиме весну. Подивіться, діти, який ведмідь великий. У нього товста і тепла шуба коричневого кольору. А як ричить ведмідь? Поричить. Молодці! А що він любить їсти? Вірно, ведмідь збирає мед, гриби, ягоди, любить корінці рослин і кору з дерев. А ще він вміє ловити рибу. Улітку він блукає лісом, а взимку спить. Давайте поглянемо на лисицю. Норка лисоньки в землі, спить хитрюща у теплі. Поруч з нею лисенята, два кумедних брата. Тільки сонечко зійде, на полювання їх веде. Розглянемо лисицю ближче, яка вона? Лисичка руда, в неї великий пухнастий хвіст із білим кінчиком. Лисиця живе в теплій глибокій норі. Харчується дрібними тваринками, яких впіймає. Вона дуже вправна мисливиця. Лисицю вважають хитрою і розумною твариною.
Далі давайте познайомимось із зайчиком. Це маленький зайчик, зайчик-побігайчик. Собі житло мостить, щоб не мокнув хвостик. Зайчик хатоньки не має, довгі вуха він ховає під ялинкою, кущем, тож і мокне під дощем. Розгляньмо, якого кольору шубка у зайчика. Вірно, взимку у зайчика біла шубка. Коли зайчик змінює сіре хутро на біле, означає, що прийшла зима. У зайчика довгі вушка, вони йому потрібні, щоб добре чути. Ще в зайчика є маленький хвостик. Коли зайчик когось боїться, вушка і хвостик у нього тремтять. Передні лапки у зайчика короткі, а задні довгі. За допомогою таких лапок зайчик добре стрибає і швидко бігає. Зайчик дуже лякливий. У лісі він боїться лисицю, вовка та інших тварин і птахів. А тепер давайте розглянемо білочку. Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку я гризу горішки і гриби, і шишки. У білочки шубка рудого кольору. В неї великий пухнастий рудий хвостик, короткі лапки та гострі вушка. Білочка живе в дуплі. На зиму вона сушить горішки, гриби і шишки.
Давайте пограємо в гру і доберемо слова назви. Наприклад, доберемо слова назви до слова ведмідь. Ведмедик, ведмежатко, ведмедиця. А тепер доберіть слова назви до слова заєць. Заєць, зайчик, зайчисько, зайченя, зайчиха. А тепер доберіть слова назви до слова білка.
Білочка, білченя, білченятко. Наступне слово буде лисиця. Доберіть до нього слова назви. Лиска, лисеня, лисичка, лисенятко. Молодці, дітки! А зараз пограємо в гру «Впізнай за описом». Я описую тваринку, а ви вгадуєте, хто це?
В неї руда шубка, пухнастий хвіст з білим кінчиком. Вона дуже хитрюща. Хто це? Так, це лисиця. Інша тваринка. Він великий, косолапий, волохатий. В нього шуба товста коричневого кольору. Спить всю зиму в барлозі. Хто це? Правильно, ведмідь. Наступна тваринка. В неї руденька шубка, великий пухнастий хвостик, гострі вушка. Вона живе на дереві, в дуплі, ласує горішками та шишками. Це хто, діти? Звичайно, це білка. Ще одна тваринка. Взимку у нього біла шубка, а влітку сіра. В нього довгі вушка, малесенький хвостик. Передні лапки короткі, а задні лапки довгі. Він дуже-дуже лякливий. Це хто, дітки? Молодці, здогадалися. Це зайченя.
Сьогодні ми з вами добре попрацювали. Спробуйте так пограти зі своїми батьками. Ви їм описуйте тваринку, а вони нехай відгадують. А я з вами прощаюся і кажу вам до побачення.